Друзі, всім бажаю здоров'я. Ми сьогодні на проєкті «Почути, зрозуміти історії сильних» у пабі «Кабан». Дякуємо за те, що нас сюди запрошують. І ми запрошуємо цікавих спікерів, сильних людей. Сьогодні у нас волонтер, громадський діяч, сильна людина, тренер, який допомагає військовим і не тільки після травм з хребтом, і також з різними травмами спини і так далі. Василь Махник. Так, Василь, привіт.
Так, так.
Бажаю здоров'я. З Жидачева, друзі, Жидачівської громади завітав сюди. Розкажеш потім окремо, як ти добирався по нашому, в такому в лапках стрию безбар'єрності. Так. Василь, розкажи, ти на кріслі колісному, для тих людей, хто, можливо, не в курсі. Як взагалі твоє життя? Я знаю, що воно так якби в тебе поділено фактично на до і після, так?
Саме так.
Якщо можеш, поділись з нашими глядачами своєю сильною історією.
Добре. Тарас Мільчаковський, бажаю здоров'я і вам.
Бажаємо.
Звати мене Василь, як ви вже мене представили.
Так.
Травмувався я в 2013 році внаслідок невдалого стрибка у воду.
То десь на річці якомусь чи озері?
На річці, це річка Стрий.
А, тут? Ого.
Так, ну от вона не тут, але вона наша стрийська, так, вона стрибнув там, зламав собі хребет в шийному відділі, відмовило мені тіло, поїхав я, забрали мене, транспортували, таке транспортування було досить складне, по полі, по бездоріжжі, потім відвезли мене в лікарню.
<clears throat> Ну, я розумію, наша стрийська. Угу. Угу.
На наступний день зробили операцію у Львові. І я чекав того моменту, коли я почну ходити.
Угу.
Бо обіцяли всі, підтримка.
Давали надію лікарі?
Давали всі.
Угу.
Я всіх питав, мені цікаво було, коли я буду ходити, чи я буду ходити, починаючи від лікарів-хірургів, закінчуючи санітарками.
Угу.
Я хотів, щоб мені хтось підтвердив і щоб я мав від чого відштовхуватися.
Угу.
І мені всі казали, що ти будеш ходити, будеш ходити, тому що ти молодий.
Організм справиться ніби, да?
Організм справиться, ти молодий, ти будеш ходити. Ну, насправді ті люди, ну, і так, ну, заспокоювали, мабуть.
Може, обнадіювало, так?
Або обнадіювали. Я скажу, що це в той перший гострий період, це, мабуть, було важливо для мене.
Можливо, так треба?
Можливо, так треба, так.
Так.
А не зразу рубати правду матку, як то кажуть. Бо тому що воно б так пригнітило дуже.
Ну там. А що було потім, коли ти зрозумів, що чуда не стається?
Так зрозумів я не зразу.
Ага.
Зрозумів я не зразу. Знаєте, оцей Ці стадії прийняття, вони...
Угу.
Кожен приймає в стадії прийняття горя, кожен приймає, проходить оці етапи по-різному.
По-різному.
Хтось за 3 місяці, за півроку, за рік усвідомлює, що якби життя не буде таке, як було до того стрибка, до цієї травми. І треба рухатися далі, змиритися з тим, що маємо. На реабілітацію, от якраз до чого я веду, що ці стадії прийняття я проходив, мабуть, найдовше серед всіх своїх знайомих 7 років. Я 7 років їздив по різних цих реабілітаціях, центрах. Хотів все ж таки, щоб мав надію, от постійно займався, їздив по центрах і хотів, щоб хтось поставив мене на ноги.
То ще мав надію, так? Так.
Але так не трапилося. Я даремно скажу я вам, що я їздив по цих центрах, тому що я втратив багато часу, життєвого ресурсу, фінансів.
Ну, то само собою, так. Та й нервів.
І, ну, не скажу, що нервів, там було досить весело. Знайомився з різними людьми цікавими, з якими ми продовжуємо і зараз далі працювати навіть разом.
Угу.
Можу сказати ще про громадську організацію, в якій я зараз.
Так, це трошки пізніше, а от як ти повернувся вже до того, що ти змирився з тою думкою і почав вже думати по-іншому?
Добре. Після знайомства з організацією, з цією нашою організацією, моєю улюбленою.
Ага. Що це за організація?
Наша організація називається Всеукраїнське об'єднання людей з інвалідністю, група активної реабілітації. У нас в багатьох областях України, в більшості областях є представники, працюють по госпіталях, по лікарнях і надають послуги для людей, які
Угу. Тобто вони, вибач, допомагають після травми людям, як правило, так?
після травми, так.
Угу.
Ну і наша категорія, яким людям ми допомагаємо, це тільки з ураженням спинного мозку.
Ага.
Люди з іншими нозологіями, то якби не наша категорія.
Тобто окремо тільки така категорія.
Так, окремо.
Точково так.
Так, саме так. Але цих людей дуже багато, так що нам вистачає роботи всюди.
Угу. Ну так. І після того ти десь в 20-му році, так зрозумів, познайомився з організацією цією, так?
Так, на жаль.
І твоє життя змінилося, ти почав активно діяти, так? Наскільки я зрозумів.
Саме так. На жаль, я познайомився з ними лише в 2020 році.
А як ти познайомився, пригадай нам? Можливо, якісь потім даш людям посилання, ми дамо контакти?
Без проблем. Раді всім допомогти.
Так, звичайно.
То на безплатній основі, якщо щось.
Добре. Кинемо посилання на твій Фейсбук, а там люди вже це добре.
Як я... Добре.
Так, я почув про неї зразу ж в перший рік після того, як я травмувався. Казали, група активної реабілітації проводить табори активної реабілітації, де навчає жити по-новому, на кріслах.
Угу.
І мене це відштовхувало. Я такий, я не хочу продовжувати жити на кріслі.
Тобто ти ще не міг привикнути, що типа
Так це ж такий для мене був досить ранній період.
шок.
Я не хочу змиритися з цим.
Угу.
Знаєте, я коли потрапив перший раз на реабілітацію і там казав, що трапилося, я кажу, стрибав у воду, а, ну ми тут всі такі. Я ще пізніше, може, скажу про стрибки у воду, що статистика дуже велика і, на жаль, вона продовжує рости.
Ну, та. Бо люди нехтують правила безпеки, часто і алкоголем зловживають, і інші деталі.
Так при тому, що я їм пояснюю, розказую, що не варто того робити, тому що так само, як і я не слухав, так я вам пізніше розкажу.
Ну так. Хто то слухає, правда? Так. Ну так. Добре, і як ця організація повпливала? Ти з ним познайомився потім?
Через 7 років я познайомився. Спочатку я не хотів, бо тому що якби говорилося про адаптацію людей на кріслі колісному.
Думав, а може ще, а може якось, ну ясно.
Так. Не хотів, я відштовхував їх, але так як виходить, потім відтерміновував просто знайомство своє з ними.
Ну так.
І в 20-му році, прямо на своє день народження, в січні щось сидів, так задумався, напевно, що вже нічого з того не буде, треба щось змінювати, так.
Треба щось міняти.
І я заповнив анкету на нашому сайті групи активної реабілітації на табір, і потім з часом до мене передзвонили. Ближче осені запропонували пройти табір активної реабілітації.
Так.
Це 10-денний курс, де багато навичків, тебе навчають, тобі розказують, пояснюють, підлаштовуються індивідуально під твої потреби і навчають тебе всього, чого ти бажаєш або на що спроможне твоє тіло.
Угу. І ти пройшов, так?
І, ну, на жаль, не вийшло, тому що коронавірус, і тоді карантин, і саме так.
Ага. Ясно. Карантин. Всі двері позакривались.
І тоді перший раз, відколи організація вона створена на початку 90-х минулого століття, вони вирішили провести онлайн табір.
Так. Угу.
Класно було, цікаво, корисно, але тут більше спиралися на теорію, на інформацію, яку подавати, а не на активність, як і мало б бути.
Ну-ну-ну.
Тоді я думав, що все, якби я свій шанс використав. Але наступного року в
Першому.
21-му, так ні, не в 21-му, в 23-му навіть, в 23-му, так.
Ще до війни. А, аж так?
В 23-му передзвонили, сказали, що будуть... Тоді попередні роки, мабуть, не получалося щось.
Ну, війна ще додавала свого так.
Ще потім війна додала своє і запропонували пройти табір, але вже офлайн, наживо, в Тернопільській області, в місті Чортків.
Ну, ясно. Угу.
І кажуть, чи готовий я взяти участь в ньому. Я такий: о, класно, так, готовий, завжди ж. І все, поїхав я туди, послухав.
Що ти там побачив?
Я там побачив людей оптимістично налаштованих, життєрадісних, які енергетичних, таких позитивна атмосфера, які тобі просто дають наснагу жити далі. І я побачив, що з тими людьми не пропадеш. І пройшовши табір, нам запропонували працювати. Роботу запропонували, так, пройти курс на брати участь в різних активностях і пройти курс на інструктора першого контакту, того самого тренера-наставника, щоб працювати потім з людьми, які потребують допомоги.
Ну, то ще краще.
Ну, як в нас по принципу навчився жити сам, навчи інших після травми.
Ну так.
І вони запропонували мені, я відмовився, тому що на мені була відповідальність, я був за няньку, скажімо так. В мене племінниця є, якій зараз 7 років вже.
Угу.
І з дитинства, так як я сидів вдома, був безробітній, сестра швидко пішла на роботу, продовжила працювати, мама на роботі, батько тієї дитини на роботі був.
Ну, ясно.
А я погодився сидіти з дитиною, поки хтось не прийде з роботи.
Ну, ясно.
І тому я відмовився від цих активностей, від групи активної реабілітації. Потім, 23-й рік, осінь, мені зателефонували, запропонували проїхати марафон у Львові.
Ого. Я щось чув таке, але.
Так. Так, ну там різні марафони проходять, але це був марафон в підтримку військових. Збирали гроші для військових.
Угу.
І 12 кілометрів треба було проїхати, я приїхав. Приїхав я туди був блаблакаром, чим я зараз часто і користуюся. І
Скажи, до речі, а як водії на Блаблакар реагують на людину на кріслі колісному? Допомагають?
так, а вже ж. Ну так їхня задача всього лише закинути моє крісло в свій багажник.
Угу.
Але перед тим, бо тому що я сам переміщуюся в салон.
Ну так. Ага, то вже легше.
Так, перед тим, як я замовляю,
Ти уточнюєш.
так, я уточнюю, зразу пишу в приватні там ці повідомлення в додатку, чи знайдеться у вашому багажнику місце для мого транспорту, скажімо так.
Ну, в групах, та-та. Ну, ясно.
Є, що кажуть, ні, не знайдеться, вибачте, перепрошую, я кажу, все розумію.
Ну, тобто домовляєшся наперед, ясно, щоб все було культурно, грамотно.
Так, тоді я... Або якщо є, знайдеться місце, або деколи уточнюють, Чи розкладається воно? І складається, складається, розкладається.
Угу.
Я кажу, так, дуже компактно, зручно. А деякі не уточнюють просто, типу, кажуть, та ні, не буде. Ну, я розумію, всяке буває. Ну, не хочуть брати.
Зрозумів. І що було після марафону?
Після марафону мені запропонували пройти знову ж таки цей курс інструктора першого контакту, бо не вистачає, роботи багато, війна йде, люди отримують поранення, дуже, дуже багато.
Так. Ну, ясно, військові зараз, на жаль, так.
Так, так. І запропонували мені. Я вже тоді думаю так, дитина скоро вже йде до школи, і треба вже трошки зайнятися своїм особистим життям, якось реалізовувати себе.
Ну, та.
А я вам ще скажу так, що тут таке цікаво досить. Я сидів тих 5 років, коли коронавірус, люди розійшлися по домах, я займався саморозвитком.
Ну, та.
Знаєте, треба було спочатку зробити порядок в своїй голові, тоді рухатися далі.
Правильно, правильно. Ну, та.
Я набрався багато корисної інформації, багато таких моментів корисних для комунікації
Собі читав там багато, так? Ну, ясно. Люди тоді всі позалипали на інтернет, інакшого виходу не було.
<laughs> з людьми. Так, хтось зависав в Тіктоці, дивився Ютуб, а я займався саморозвитком.
Да. Накручував перегляд, так.
І тут якраз, знаєте, я так думаю, вроді якби і не дурний, як то кажуть, і є якісь знання, і є користь можу для людства приносити, для українців, для нації нашої.
Дуже правильно.
І чуть-чуть якби відступ. Я завжди до того, навіть коли я офіційно почав працювати, я завжди допомагав рекомендаціями, порадами тим людям, які травмувалися. Але це було просто так, якби не офіційно, а серед знайомих.
Ну, ясно.
Так. І тут в один прекрасний момент мені зателефонували піти на марафон. І після марафону я пройшов це навчання на інструктора першого контакту, і мені запропонували роботу. Я такий думаю, о, класно, я зараз можу нарешті реалізувати себе. Я погодився і приступив до роботи.
Ну, так. А що в твоїй роботі? Що ти допомагаєш, ти інструктор, так? Ти, от якщо, наприклад, людина з такою схожою травмою, як ти їм, от конкретно з військовими, який підхід у тебе до них?
Саме так. Приїжджаю, знайомлюся, представляюся, розказую, хто я, що я.
Угу.
Дехто сприймає мене як вирок, думає, ого, якщо до мене приїхав хлопчина на кріслі, значить, то вже все, та.
То вже все.
Але я...
А я думаю, дехто навпаки має бути як мотиватора сприймати, що він не здався, типу.
Так, а дехто сприймає так, як і мотиватора. Але я поясню, я приїжджаю сюди, там, він каже, я ще буду ходити. Я кажу, я не маю нічого проти. Ходи, хоч вже. Але поки ти почнеш ходити, я на даному етапі твоєї реабілітації, реабілітаційного процесу можу бути корисний для тебе.
Ну так.
Для того, щоб ходити, ти повинен поїхати в спортзал. Щоб поїхати в спортзал, тобі треба вдягнутися самостійно і самостійно пересісти на крісло і докотитися до того спортзалу.
Ще добратися туди.
Добратися туди. Ти знаєш, як то робити? Не знаю. А я тобі поясню. Я тобі все поетапно поясню, як ти маєш то зробити, і тобі жити стане легше і простіше.
Угу.
Тобто ти їм пояснюєш, що і наставник, і помічник такий конкретний.
Так, я можу вислухати, можу порадити, можу підказати. Я такий універсальний.
Ні, то ти молодець, що дійсно, бо є довіра. Я знаю по собі, що дійсно, коли до людини з інвалідністю, до психологів навіть більше довіра у військових, це таке природне.
Буває різне. У мене ситуація навіть була така, що я приїжджаю до пацієнта, і він був не військовим, і я кажу, я приїхав тут вам допомогти, і він мені каже, чим ви мені можете допомогти, як ви самі собі допомогти не можете?
Ну, то він просто не був в курсі.
То він спочатку, знаєте, така перша реакція його була, але потім він сам підійшов і запитав, чуєш, а як мені зробити то, як мені зробити то? Я кажу, от бачиш, а ти спочатку мене якби відфутболив.
Отже, Василь, на завершення коротенької нашої бесіди, що б ти порадив людям, які, ну, от сталося так, що попав в біду і пересів на візок? Ну, доля так склалась. Перші отакі кроки, що потрібно зробити?
Можна пожартувати?
Ні, ну давай так по-серйозному.
Давайте не жартувати. Зараз я вам скажу, що робити?
Ну так.
Опанувати себе, не агресувати, не відмовлятися від допомоги, яку пропонують.
Угу.
Якщо раптом з тих, хто слухає цей ефір, хтось потрапляє от в таку халепу, або є знайомі друзі, звертайтеся зразу до нашої організації. В нас є дистанційні консультації, в нас є прямі ці інструктори першого контакту.
А скажи, у нас в Стрию є такі представники? Я щось не чув просто.
У вас в Стрию немає реабілітаційного центру, як такого.
А, бачиш. Ясно. У Моршині тим більше, так.
Так, і звертайтеся, ми зразу підхопимо вас, ваш дух і дамо вам наснаги жити далі.
<laughs> Бачите? От і вам, друзі, відповідь, чому я така маленька безбар'єрність. Друзі, дякую тобі, Василь, за те, що ти сильна людина, що ти до нас завітав. А у пабі «Кабан» дійсно є безбар'єрність, тут є спеціальний підйомник, який опускає людей на кріслі колісно, піднімає. Так що заходьте тут сюди всі, хто бажає дійсно посмакувати і просто захолодитися класним лимонадом і не тільки. А ми ж з вами почуємось, друзі, не здавайтеся. Будьте сильними, щоб жити. Побачимось, почуємось.
Дякую за запрошення, дуже цікаво, приємно було з вами поспілкуватися. Всім добра, до нових зустрічей.
До зустрічі.